Переходимо до прийняття рішення. Я ставлю на голосування для прийняття за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету та з необхідними техніко-юридичними поправками, у тому числі озвученими головою комітету, проект закону реєстраційний номер 0309 про ратифікацію Угоди між Урядом України та Урядом Сполучених Штатів Америки про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Шановні колеги, я прошу народних депутатів голосувати. За – 338. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракціях, будь ласка, шановні колеги. Шановні колеги, дякую Прем'єр-міністру України, членам Кабінету Міністрів України, також тимчасовій повіреній у справах Сполучених Штатів Америки в Україні за участь у пленарному засіданні.